О, мене знімають? Клас! Я Мухоморчик, так само у мене є канал Тортик Мяу. Підписуйтесь на них. <laughs> Так, зйомщик відео. Що ти в мене хочеш запитати? Зйомщик відео, що ти в мене хочеш запитати? Що ти хочеш в мене запитати?
Нічого.
Нічого не хочеш? Окей. Підписуйтесь на мої канали. На Мухоморчику майже сто. Тому давайте зробимо так, щоб у нас було сто. А на моєму каналі Тортик Мяу і досі одинадцять підписників. Тому, будь ласка, підпишіться. Це дуже корисно для каналу. Ось зараз я до свого дому йду.
Ну.
Прям майже пряма трансляція. Я просто зразу вже прийду зараз додому і е, надішлю це відео. Це буде наче пряма трансляція, тому що я реально зараз йду додому. Я по-реальному. Зараз я надішлю це відео зразу. Але я його надішлю на Тортик Мяу, якщо що. Тому хто зараз онлайн? Клас! Зразу побачить це відео. Ну, зараз ми так ідемо в парадну. Така у нас тут. Викликаємо ліфт. Нарешті викликається, а то не викликався. Тут просто клас. Якась людина тут ненормально, подивіться, стоїть. Мене, мене хоче якийсь маніяк подивитися. Подивіться, якийсь маніяк.
Ти що не показуєш мені в шию?
Коротше, ось маніяк якийсь. Я трошки показувала не так.
Виключи. Хо-хо-хо, Вагонці прийшли. Дознались? Ого, там два, аж двоє людей.
А прикольно, до речі, так відволікається.
Стій, куди ти йдеш?
Вона теж знімає, подивіться, вона теж знімає.
Серйозно?
Маньяк не лізь. Тобто я! Ось у нас такий балкончик, я зараз, зараз я вам покажу. Я зараз прийду. Тут дуже красиво, дивіться, який краєвид. Прям клас. Там внизу. Отам така гиря. <laughs> Ну, не гиря, а груша. Займається у нас спортом. У нас сьогодні на фізкультурі в школі мучили.
Нікуся, привіт.
Я серйозно.
Закривай двері.
Моя кішечка. Ня. Да, ти миляшна. Ось, ось, ось вона. Ось вона. Ця, це нещастя. Ха-ха. Зараз роззуваюся.
Твою торбу розбереш ось?
Да, розберу. Моя торба. А! З Феліксом. Ща, де він? Де він? Я його... Почекайте, я його загубила.
Алло.
Ось Фелікс. Клас.
А.
Фелікс.
Забор? Да.
Це мій улюблений Stray Kids. Я хочу стати Армі і Гліт. Хто не знає, Гліт – це фандом Іліт. Я вже Блінк і Неверленд. Клас! Такий у мене столик. Мя-мя-мя. У мене недавно було день народження. Тому кульки. Мені десять років. Клас. Бі-бі-бі. Я фанатію від зіркових дітей. Клас. Ну, моя хатинка. Давайте я вам зроблю невеличку екскурсію. Давайте почнемо з коридору.
Нікуся.
Ось вхідні двері.
Нікуся.
Ми заходимо, тут такий килимок.
Вася, ти Міку погладила, хоч поздоровалась.
Роззуваємося.
Привіт всім. Надо погладити Міку, будь ласочка.
Почекай! Потім поглажу на екскурсії.
Які екскурсії?
Екскурсії по хаті.
Нема у нас екскурсії.
Є.
Ні.
Да.
Ні.
Ось ми.
Ні.
Тут такий коридорчик.
Ось я. А це я, кака і Вася, кака і Вася, кака дівчинки, яка не слухається.
Тут тапки, тут дзеркало, <laughs> такий тут вішак, така тумбочка.
Що це означає окуляри до свидання?
І отут у нас така ванна. Ось тут вмикається світло.
Вона показує нашу квартиру.
Ось тут така ванночка. <laughs> Дуже прикольно. Дзеркало. Привіт! Хай! Тут так маленька, звісно. Е, так, давайте потім до кімнати. Е, ось тут у мене такий тумбочка.
Ось такий у нас гарний.
Телефончик. Моя сім'я зараз.
Ой. <laughs> Назад. Коротше, це така моя сім'я. Гаррі Поттер. Таке тут батьківське ліжко. Так, радіо, телек, шафка. Тут, е, тут е, батьківська комода. Тут такий куточок, мій стіл і моє ліжко.
О, твоє ліжко, покажи твоє ліжко.
<laughs> Ось от.
А тут живе дівчинка, яка не прибирає за собою. А і тут теж куточок, подивіться на цей гармидер. Подивіться на цей гармидер.
Там моя шафка. Переходимо до балкону.
Я закрию балкон тут.
Е, тут такий балкончик. Тут у нас поки що прям, ну, так не сидиться. Вулиця. Можу показати. Там от вулиця, отакий там краєвид. Клас. Так, ми тут заходимо в кухню. Така у нас кухонька. Просто чудовенна. Така от. Така кухня. Їжа.
Алло.
Е, ну, це все по нашій екскурсії. Ми ж забули дещо. Погладити Міку. Її звати Міка. Мою кішку звати Міка. Видно Міку? Якщо не видно, то вибачте.
Ага.
Отак от. Видно?
Це яка платформа?
О, хольося.
Що за платформа?
Все. Погладили. Тепер ми можемо виключатись, і я зараз перешлю це відео, мухоморчик.
Ти на чому? На комп'ютері буде?
Бувайте! Гарного вам дня!
Сподіваюсь, я на телефоні не буду.
І е, я, до речі, е, я ще досі не розібралася, як робити трансляції, тому, на жаль, поки що не можу транслювати щось. Але я е, думаю, що скоро розберуся. Тому бувайте!